Я просто э, утром делаю яичницу с помидорами, очень люблю. Ну и вообще как бы овощ, с овощей сейчас выбора мало. Это либо заморозка, либо вот помидоры черри.
Наталія набирає томати, аби приготувати родині сніданок. Каже, овочі подорожчали, але відмовлятися від них не збирається.
Огурцы, помидоры, конечно, по сравнению с прошлым годом точно на, в два раза дороже.
А от Тетяна розповідає, огірки та помідори тепер не купує взагалі.
Мы пенсионеры, на две тысячи живем, мы на них даже не смотрим, на эти цены. Лук, капуста, картошка – это что нам нужно.
У супермаркетах Дніпра ціни на огірки починаються з дев'яноста восьми гривень. Помідори коштуватимуть майже сто. За кілограм моркви треба буде заплатити сорок гривень, за цибулю – сорок вісім. Українська картопля стане трохи більше восьми гривень. Ціни на овочі виросли, бо здорожчала енергія, пояснюють у тепличному господарстві. Декілька тижнів тому зібрали перший урожай.
Це огірок сорту «Атлет». Він користується попитом в нашому регіоні, тому що це салатний огірок. В нього дуже тонка шкірка, він дуже соковитий.
Марина – овочівниця у теплиці. Каже, доглядає за томатами, поки вони ще зелені, дозріють наприкінці квітня.
Мы работаем здесь с помидорами, я верховая. Мы крутим растения, ухаживаем за ними. Из-за нас зависит, э, если кисти хорошие, значит, внизу девчонка будет что собирать.
Минулого року у тепличному господарстві взагалі не вирощували овочі, каже директор Сергій Задорожний, бо через ціну на енергію собівартість кілограму огірків була двісті гривень.
В нас всього двадцять три гектари теплиць. І половина теплиць – це теплиці ще радянського зразка будівництва, і вони дуже енергонеефективні. Тобто в них вирощувати овочі в цей період при такій ціні на енергоресурси просто нерентабельно.
На вартість овочів вплинула й окупація територій Херсонської та Запорізької областей, розповідає економічний експерт.
Значно зменшилось постачання внутрішнього продукту українського. Що стосується зимового періоду, то перебої з електропостачанням, як наслідок цих перебоїв, було значне збільшення порчі в овочехранилищах. Тому, ну і опять же, прильоти на овочехранилища.
Та навіть за умови звільнення окупованих територій цьогоріч відновити виробництво не вдасться, бо знадобиться час на розмінування, прогнозує експерт. Софія Москаленко, Євген Шпак, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.